Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо копу. Це сиров'ялена свинна шия. Я вже такий смаколик маю, а вам бажаю приємного перегляду та натхнення на приготування. М-м. Для приготування копи я взяла ось такий шматок свиної шиї. Щоб він нам легше просолився, ну не будемо вже таким шматком його в'ялити, я його просто зараз розріжу так повздовж. Так як на кілограм м'яса нам потрібно нітритної солі тридцять грам, а у мене був шматок кілограм чотириста сімдесят п'ять грам, відповідно солі у мене сорок п'ять грам. І нам зараз потрібно тільки обсушити це м'яско, воно в мене вже помите, і просолити. Візьмемо такі кухонні серветочки просто ретельно обсушимо. Все, і цю всю сіль маємо втерти в м'яско. Як ви бачите, я нічого тут не зачищала, от яке тут зверху такі там прожилки жиру, так вони і є. Ну, звісно, вони ж є і всередині, це шия. Все. Ну, просто помили м'ясо, розрізали на зручні шматочки і от обмазали сіллю. Зараз потрібно обвернути його плівкою. Так, загортаємо наше м'ясо в плівку. Ще забула додати. Перед засолюванням запишіть собі, скільки у вас було сирого м'яса, і збережіть цю записочку, тому що в'ялити ми будемо до стану, щоб е, втрата м'яса була тридцять п'ять-сорок відсотків. Щоб ви не забули, від якої кількості вам потрібно буде це все відраховувати. М'ясо, яке ми вже загорнули у плівку, потрібно буде ще покласти у контейнер, який щільно закривається. Якщо маєте вакууматор, то покладіть в пакет, завакуумуйте, ось, ну і, звичайно, позначте собі, коли вам його діставати. Я взяла більший контейнер, так як тут у мене ще буде просолюватися м'ясо на бастурму. І так як це два різних види м'яса, і різний час вони будуть просолюватися, тому я ще отут так підготувала такі ціннички і приклею, щоб мені, по-перше, знати, коли я поклала, по-друге, знати, коли його діставати. Ось я написала копа четверте травня, діставати чотирнадцятого травня.
Проклею тут от під один шар плівки, щоб, ну, раптом, щоб не відклеїлося. Хоча тут і по прожилках буде видно, ну, але все одно. Навіть якщо засолюєте один вид м'яса, краще позначити, як то кажуть, тримати в голові всі дати, коли що виймати, краще записати. Один вийшов тоншим кусочок, другий ширшим, ну, вже так вийшло. Але, як я казала, записуйте кожен шматочок, скільки його вага. Потім будете під час в'ялення його переважувати, готовий він вже чи ні. М'ясо складаємо в контейнер і відправляємо в холодильник на сім-десять днів. Якщо у вас кілограмові шматочки, то сім днів. Більше вийшли шматочки десять днів. От. Просолиться, будемо підготовлювати далі. Пройшло десять днів і нам потрібно підготувати спеції для нашої копи. Для цього нам їх потрібно розігріти. Я вам буду озвучувати кількість, яка потрібна на кілограм м'яса, і цей перелік буде написаний в описі під відео. А тут у мене вже відважено, скільки мені потрібно на мою кількість м'яса. Так, паприка червона нам потрібно двадцять грам, коріандр три грами, перець чорний три грами, гірчиця два грами і розмарин один грам. Ну, з паприкою нам нічого не потрібно робити, а ці спеції, які йдуть в зернах, можна або на кавомолці змолоти, що я зараз і зроблю, або в ступці. Ну, в ступці потрібно добре-добре-добре розтерти, щоб вони тут такими частинками не, не були. Я зараз швиденько на кавомолці. Тим часом зараз вімкну пательню, щоб вона розігрівалася. Так, з цим готово. Розігріваємо три-чотири хвилинки і даємо спеціям захолонути. Все, чекаємо, поки прогріється. Ось так виглядає свина шия за десять днів просолювання. Нам його не потрібно не промивати, нічого, ми солі додавали рівно стільки, скільки потрібно для цього м'яса. Спеції охолонули, нам залишається лише його обмазати, обсипати спеціями і замотати. Ну, якщо у вас є колагенова плівка або така сітка, в яку можна стягнути це м'ясо, можна це зробити. Якщо немає нічого такого, давайте будемо робити так, як ось я роблю. Загорнемо в пергаментний папір та стягнемо канцелярськими резинками. Так як м'ясо у нас буде в'ялитися довго, саме в'ялитися, це не сушене м'ясо, воно повинно поступово прив'ялюватися.
То якщо стягнете шнурками, от як ковбаску, скажімо, там для копчення стягується, то вони будуть слабшати. З часом воно буде зменшуватися в об'ємі. От. Ну і не будуть виконувати свої функції, окрім того, що будуть тримати м'ясо в підвішеному стані. Я буду в'ялити, ну, от в мене є таке прохолодне місце, ось і вологість там відповідна в котельні. Якщо у вас такого місця немає, або спеціальної шафи для в'ялення, де буде підтримуватися оптимальна температура, а нам потрібно десять-п'ятнадцять градусів максимум, і вологість бажано така вища, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, то робіть її в холодильнику. В холодильнику який принцип? Звісно, ну, якщо у вас в холодильнику такі полки з решітками, ну, зараз рідко трапляється, але раптом, то можете його підвісити. Якщо немає такого, то, наприклад, є або підставки під гарячі у вигляді решітки, або от в мікрохвильовій пічці є така також решітка, йде металева в комплекті. От на щось таке, щоб все-таки повітря скрізь могло доходити от, до нашого м'яса. І будете дивитися, два дня воно просто лежить, на третій день ховаєте в пакет, ну так як там не буде в холодильнику достатньої вологості. Ховаєте в пакет, добу лежить так. Ну і так будете гратися. Можливо, у вас в холодильнику буде більша вологість, і воно не буде швидко підсихати. От, і, можливо, побачите, можете зважувати під час цього м'ясо. Якщо бачите, що воно не всихається швидко, то можете і не проводити цю процедуру. Можна тарілку з водою поставити десь поруч, там, от, під м'ясом, от, щоб воно завжди було вологе. Кілограмовий шматок такого м'яса в'ялиться з два-два з половиною місяці. Постійно контролюйте його вагу, щоб воно занадто швидко не висихало. От. М'ясо повинно втратити у вазі тридцять п'ять-сорок відсотків. Для цього я вам і казала зафіксувати собі десь вагу ваших шматочків, щоб ви потім могли проконтролювати і знати, готове вже ваше м'ясо чи ні. Так, загортуємо в пергаментний папір. Я його отак зроблю. Можливо, у вас буде ширший пергаментний папір, то там однієї частини вистачить. А я хочу, щоб було добре-добре обгорнуте. Так треба стиснути-стиснути м'ясо.
О, скільки є сили отак його загорнути. І тут зараз такою цукерочкою зв'язати. Ну, звісно, залишаю, залишаю довші кінці, бо за оцю петельку воно буде підвішуватися. Зараз оце все, що розкривається, зараз ми це все виправимо. Навіть я бачу, що в мене є такі довші, то ще й так. Ага, вони слабенькі. Значить, отак ще стягнемо. О, такі подаруночки в нас будуть. Все, буду підвішувати отак. Ну, е, я спеціально, звісно, розрізала свій шматок е, шиї повздовж на двоє, щоб в мене вони вийшли меншими, ну, щоб вони в мене швидше підвялилися. Ну, сподіваюся, що два місяці якраз для них вистачить. От. Що не прийдеться нам чекати два з половиною місяці. Що ж, загорну зараз аналогічно і другий шматочок. До зустрічі через два місяці. І так, пройшло два місяці і пару днів з того часу, як ми закрутили це м'ясо на в'ялення. Спочатку воно не в'ялилося в котельні, там була якраз прийнятна температура, але потім стало дуже жарко, тому я його переклала в холодильник. І я бачила, що воно занадто швидко починає підсихати, тому час від часу клала в пакет, от, щоб воно, як то кажуть, відходило. Ну, ось такий результат ми маємо. Так, зараз розгортаю і другу. Другу розгорнула також. Слухайте, поки розгортала, не можна втриматися. Такий запах, такий благородний запах сиров'яленого м'яса. Мені аж просто кортить <laughs> побачити, що у нас всередині. Ну і, звісно, ріжу просто посередині цей кусок.
О, о, о. Я думаю, це таки варто було того, щоб чекати два місяці. Ну, ще раз кажу, були б куски більші, ці шматки, потрібно було б чекати два з половиною місяці. Ну, колір. Ой, ну, колір кольором, зараз ще спробуємо за смаком. М-м-м. Шикарно. Шикарно, просто немає слів. Отож, я вам раджу не боятися робити ось такі, ну, на перший погляд, можливо, якісь, ну, складні такі страви, такі смаколики. Ну, два місяці, ну, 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 зачекаєте, ну, робіть частіше, і тоді ви щомісяця будете мати у себе, скажімо так, свіже таке сиров'ялене м'ясо. От. Зберігається воно аналогічно так от в пергамент будете загортати і в холодильник. Сказати скільки, навіть не знаю, тому що е, такий смаколик, я думаю, в вашому холодильнику надовго не затримається. <laughs> Можна використовувати як і нарізку там до святкового столу, так просто поїсти, до пива, ну так, до будь-чого, скажімо так. Я думаю, якщо у вас буде такий смаколик в холодильнику, ви вже розберетеся, скажімо так, куди його примінити краще. Ось, я бажаю вам натхнення на приготування, готуйте для себе, дивуйте своїх гостей і до зустрічі в нових відео. До побачення!